Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про дуже класну тему. Тема внутрішньої опори. Тому що у багатьох людей є великий міф, що це таке, це якесь таке абстрактне поняття. Але сьогодні я розповім, що це насправді дуже не абстрактне поняття, і у психології є чітке визначення цього поняття. І я розповім, як цю опору побудувати в собі, як вона взагалі відчувається, повинна відчуватись і як з нею живеться. Тому що мені пощастило <laughs> в житті, я знайшла, побудувала, відновила цю опору, і насправді я також все життя жила з такою думкою, що ой, ну це щось таке абстрактне, я все розумію і якось приміняю це чисто на словах. Але коли я за допомогою терапії відчула, що це таке, це нереально круті відчуття, і життя взагалі починає виглядати по-іншому. Тому давайте поговоримо, що таке внутрішня опора і чому без неї не працює жодна терапія. Якщо дуже коротко і простими словами, то внутрішня опора – це здатність витримувати себе і своє життя не тоді, коли все окей, коли ви такі класні, у вас все ідеально виходить в житті, а саме тоді, коли ви на дні, коли ви собі не подобаєтесь, да, коли ви стикаєтесь з якимись життєвими труднощами, вам якось погано, вам важко, і особливо, якщо в цей момент є якась критика, або взагалі, якщо вас критикують, якось намагаються подавити, да? Тобто є якийсь негативний вплив на вас як особистість. І ось внутрішня опора допомагає вам не пробивати своє внутрішнє таке поле, да? Не проникати цим негативним відчуттям всередину вас. Це дуже важливо, це круто і це можливо, тому що, я повторюсь, я прожила це на власному досвіді, і це шикарно. Опорних людей дуже видно. Це, знаєте, люди, які от ти їм можеш говорити все, що захочеш, приємні слова, неприємні. Вони реагують плюс-мінус однаково, тому що вони розуміють, що це всього лиш ваша інтерпретація його вчинків або його взагалі в цілому як особистості. Це дуже важливо. Тому що я особисто все своє життя зливалась з критикою або з думкою інших людей про себе. Я з цим зливалась, і я думала, що от якщо мені сказали ось так, то значить це правда, це істина. Так відбувається, тому що ми, як діти, також сприймаємо слова і вчинки наших значимих дорослих, в даному випадку батьків або там бабусь, дідусів, як істину. І оце дуже важливий корінь взрощення внутрішньої опори на собі, що, виявляється, це взагалі не істина. А істина – це тільки те, що ви знаєте про себе. Тому що ніхто не може відчувати, знати краще, ніж ви. Тому що вони просто не живуть вашими думками, вашим світом внутрішнім і вашим досвідом. А вас, як особистість, формує багато різних чинників. І в першу чергу це ваш досвід життєвий, те, як ви жили, в якій атмосфері, що ви проходили, як ви обробляєте інформацію. Ви унікальна людина, і такої, як ви, більше немає. І для мене було, знаєте, таким диким, <laughs> диким відкриттям, що, виявляється, тільки я знаю, як мені правильно. Тільки я знаю, яка я насправді. І то, ви знаєте, що більшість людей навіть себе не знають до певного періоду. Це також такий цікавий феномен, що якщо нам в дитинстві нас подавляли, нам не дозволяли чути себе, там, за нас все вирішували, то людина в дорослому житті, вона навіть не відчуває, яка вона. І це також окремий пласт роботи в терапії для того, щоб знову познайомитись з собою, знову відчути, хто я, що я, про що я. І відділитись від бачення себе очима своїх батьків. Це дуже важливо, тому що взагалі в ідеалі це повинно відбуватись в 12 років. То коли відбувається найсильніша сепарація від батьків. Чому найсильніша? Тому що це відбувається на фоні статевого дозрівання, пубертат його називають в психології. Це дуже сильне відділення від батьків, тому що там грає сексуальна енергія. Ми починаємо відділятись від своїх батьків, ми починаємо на них агресувати, що вони якісь не такі, вони взагалі мене не розуміють, не знають, як жити це життя, а я красотка і красавчик, я знаю. Вони не знають, я знаю. І ось цей етап дуже важливий. Чому? Тому що ми в ідеалі, так не у всіх, далеко не у всіх, але в ідеалі, ми починаємо якраз таки в цей період розуміти, що, виявляється, все, що мені казали батьки, ну, може не все, але частково, це неправда. Це їхня суб'єктивна реакція, да? Це їхнє суб'єктивне сприйняття мене і всього світу, тому що кожна людина сприймає цей світ суб'єктивно. І в ідеалі, повторюю ще раз, що в 12 років дитина починає бачити себе очима своїми. Вона починає відчувати, а яка я? От мені мама каже, що я така, а я відчуваю, що я не така, я зовсім інша. Мама, можливо, накладає якісь на мене свої тіньові сторони або свої проекції. І ось в 12 років повинно це відбуватись, відділення. Це, знаєте, як Це як ви вилуплюєтесь, да, як маленьке цеплятко зі свого <laughs> яйця і починаєте дивитись на світ своїми очима, своїм досвідом і своїми механізмами, да, які у вас зашиті всередині вас. І на фоні цього будується внутрішня опора. Коли я знаю, хто я, неважливо, що мені будуть говорити, не говорити, я знаю, хто я, куди мені і як мені. Але давайте будемо чесними, я ще не зустрічала людей, які в ці 12 років так ідеально прожили ось цей період сепарації, і які настільки чітко знають, хто вони, що вони. Хоча б, знаєте, напевно, я кажу неправду, бо знаю я декількох таких людей, вони дуже творчі. Ви знаєте, зачасту ось такі люди, які дуже творчі, в них якась така шалена зачіска, куча татушок, пірсингу, зазвичай вони знають, хто вони. Теж не завжди, але в них є ось цей великий дозвіл на проявлення себе таким, яким я є. І помітьте, багатьом не подобаються їхні проявлення, їхні там татушки, пірсинги і все таке. Родичам, так, особливо <laughs> родичі там думають, боже, що ти наробив? Але ця людина залишається при своїх цих, при своєму такому амплуа. Чому? Тому що вона знає, хто вона, і на неї не так впливають, скажімо так, думка оточуючих і тиск. Тут важливо розуміти, що під думкою оточуючих завжди схований тиск. Ось що нам болить, ось що нам важко витримати, саме ось цей тиск. І багато людей, в тому числі і я, під цим тиском прогинались. І я повторюсь, що я думала все життя, що я, по суті, це набір тих речень, які мені <laughs> говорили люди. Так було дуже довго. Чому, спитаєте ви? <laughs> Я сама не можу дати конкретну відповідь, але тому що в моєму дитинстві були нестабільні дорослі, і я дуже була в дефіциті уваги від батьків, любові. І, напевно, я намагалась так сильно догодити їм, тому що через догоджання я могла взяти краплю цієї уваги і любові. І особистість дитини, вона трошечки стирається в цей момент, коли єдина її задача – це добути собі увагу і любов своїх батьків. А коли дитина росте в любові, да, в такому надлишку турботи, уваги, ну, надлишок тут обережно з надлишком, <laughs> тоді у дитини є шанс і є простір для того, щоб відчувати себе, вивчати себе. Ось, це дуже важливо. Раніше не давали себе вивчати батьки нам, бо ресурсу не було, час був інший. Ніхто нікого не засуджує, просто треба розуміти причинно-наслідкові зв'язки. І ось, внутрішня опора – це коли ви, неважливо, що говорить оточення, неважливо, як на вас впливає щось, ви, якщо знаєте щось про себе, хочете чогось, то ви будете цього досягати, неважливо, хтось за чи проти. І ви можете спокійно вислухати, там, наприклад, вашого опонента, і його думку, з якою ви не згодні, але вона вас не розсипить, не розклеїтесь ви від неї. Ви собі послухаєте і скажете: окей, типу, розумію, приймаю, але в мене є інше бачення. Знаєте, приведу елементарний приклад. Я досить недавно зробила собі нову стрижку, я зробила собі чолку. Раніше в мене її не було. І більшість мені сказала, що круто, подобається. Головне, що мені подобається. Але була у мене одна там жіночка, <laughs> не буду казати хто, але вона сказала: ой, мені не подобається, ти така якась сильно доросла, втратила якусь свою цю грайливість, ізюмінку. І раніше я б, можливо, так, ой, а може все-таки дійсно якось не так, ну раз їй не подобається. <laughs> Зараз мені трошки навіть і смішно, і соромно говорити, що я раніше так реагувала, але я себе приймаю і з тими нюансами, якими були. Зараз я послухала, але мене взагалі це не тригернуло, я про це потім не думала. До речі, дуже важливий критерій, як зрозуміти, що на вас щось впливає, ну, з такої негативної точки зору, да? Коли ви після цієї події постійно в голові жуєте ось цю таку жуйку мисленнєву, да, що ви постійно думаєте про це, про цю розмову, постійно програєте в своїй голові, як це має бути, як не має, а що я мала їй сказати, а що не мала. Ось це означає, що вас підділи на крючок, і ви піддались впливу. І от я також помітила, що я послухала, сказала, ну, розумію, але мені подобається. І все, я потім забула про цю ситуацію, ось тільки зараз згадала. І, знаєте, це такий класний прапорець того, що внутрішня опора у вас вже є. І вона досить, досить стійка і стабільна. І також, знаєте, було таким відкриттям мені, що виявляється, мої там потреби, мої якісь проявлення, мої бажання, вони мають право бути, тому що для мене це важливо. Можливо, це для вас дуже елементарні речі, <laughs> але для мене це прям, знаєте, було відкриттям, тому що є різниця, коли ви це розумом розумієте, ви там, ну да, так повинно бути, мене повинні підтримувати, начебто я щось розумію, це одне, а коли ви це відчуваєте тілом, коли це ви серцем відчуваєте, це зовсім інша історія. Це прям, це, я не знаю, це треба тільки відчути, знаєте, це як людина, яка ніколи не їла морозиво, скільки ти не будеш описувати <laughs> цей смак, людина не зможе його так собі профантазувати, як відчути. З опорою те саме. Тому як взагалі будувати цю опору? Як в мене, да, відбувся цей процес? Дуже <laughs> різко, насправді, відбувся цей процес. Знаєте, я довго в терапії, і якось, видно, воно одне на одне наклалось, що просто настав день, коли я <laughs> така сіла, і якраз в цей день мені сказали одну дуже неприємну річ.
І я відчула, що, Боже, а виявляється, я можу зробити вибір не приймати це, не сприймати це як істину, да, як чисту монету, як щось таке прям дуже важливе. Я маю вибір фільтрувати, мені це підходить чи не підходить. І знаєте, колись прочитала дуже мудру фразу від однієї жінки, яка на дуже такому високому рівні свідомості і фінансовому, у всіх рівнях вона дуже висока. І вона якось так сказала, що в неї спитали, яких людей ви, ну, з якими людьми ви любите спілкуватись, або яких поважаєте. І вона сказала, що я дуже люблю людей, які вміють створювати свій власний світ. І ви знаєте, я тоді думала так про це. Я розуміла, про що вона говорить, але ось коли оця моя внутрішня опора розкрилась, я прям відчула, що вона має на увазі. Тобто ви самі обираєте, приймати це, не приймати, вірити в це, не вірити, робити це чи не робити. І ось ця думка, що у мене кожен день, кожну хвилину є вибір. І навіть якщо в моєму житті, не навіть, а це якби істина, якщо в вашому житті є там те, що вам не подобається, або людина, не знаю, там чоловік, який вам не подобається, хоча ви з ним живете, або жінка, або ще хтось, то це ваш вибір бути з цією людиною. Розумієте? <laughs> Це дуже глибоко. Все, що є в нашому житті, це наш вибір. Ми цю картинку собі створюємо, створювали і будемо створювати. Неважливо, вірите ви в це чи не вірите. Це якби така істина, яка є. І мені було нелегко признати, що все, що було в моєму житті, що я створюю, тому що приємне, звичайно, в це класно вірити, але те, що було неприємного в моєму житті, мені було не дуже окей визнавати, що це теж <laughs> моя робота, да? Мої вибори. І моє життя дуже змінилось, коли я почала собі присваювати, да, своє, привласнювати. Це дуже важливо. Опора будується на цьому. Ще раз повторюсь, да, це таке відчуття, що неважливо, вам говорять компліменти, чи вам говорять якісь образливі речі, вас прийняли на роботу чи не прийняли, вас запросили на побачення чи не запросили, ви відчуваєте себе окей. Ось що таке внутрішня опора. Коли в будь-яких ситуаціях я відчуваю себе окей. Я розумію, що мене можуть не обрати, так само, як і я можу не обрати. Я розумію, що десь там нам не по путі, як то кажуть, да? І це окей. Це не говорить про те, що я якась там фігова людина, про те, що зі мною щось не так. Звичайно, таке буває, да, що ви не підходите людині, вона не підходить вам, але це не робить вас поганими людьми. Це просто, ну, це як Теж у мене сьогодні приклади на їжі. Ви ж не будете їсти там картоплю з джемом, <laughs> хоча буває різне. Але ну, це, знаєте, продукти, які не поєднуються між собою. От так от є і люди, вони просто не поєднуються між собою, але з іншими продуктами вони дуже гарно будуть поєднуватись. І це не говорить про те, що картопля або джем, вони погані. Вони просто не в тому місці, не з тією компанією. І ось це і є внутрішня опора, да? Коли вам окей, навіть коли ви не на висоті, коли у вас немає мільйона, мільярда, немає ідеальної сім'ї, ідеальної машини, ідеального всього на світі. Ось це дуже важливо розуміти. І знаєте, така малесенька практика, така прям крошечна, <laughs> але вона мені особисто дуже допомогла. Я кожен день після того, як я це все усвідомила, мене, знаєте, прям так прорвало <laughs> в гарному сенсі. Я, знаєте, сиділа така, типу, боже, виявляється, все так просто. Виявляється, я можу не вірити, коли мені кажуть, що там ти якась така, така і така. Я можу в це не вірити. Це не означає, що це правда, тому що людина, ну, може, на мене наклала свої проекції. А навіть якщо це і правда, в мене вже є ресурс на це подивитись з іншої сторони і десь сказати, ну окей, тут ти правий, я собі це візьму, підремонтую там, де мені окей, але я від цього не розвалюсь, розумієте? Я, типу, не буду відчувати, що я жахлива людина. І що я робила, коли я це прямо усвідомила? Я собі кожен день це проговорювала, що єдина людина, яка мене знає найкраще, це я. Все. Просто собі проговорити це кожен день, що тільки я знаю правду про себе, тільки я знаю, яка я, який я, як я хочу. Інші люди, на жаль, цього знати не можуть. І нагадуйте собі, що про інших людей ви також цього знати не можете. Тому, коли ви захочете когось там осудити, засудити, там ще щось, пам'ятайте, що у вас також є якісь проекції і якийсь суб'єктивний погляд на це життя. І єдине, хто знає ту людину найкраще, це вона. Я не знаю, чи вам зрозуміло все це, <laughs> глибину цієї думки, але для мене це було прям таким шикарним, великим відкриттям. І життя дійсно починає змінюватись. Ти по-іншому починаєш дивитись на людей, сприймати їхні якісь там плюси, мінуси, ну, образно, да? По-іншому починаєш сприймати людей. Це перше. По-друге, в тебе з'являється велике, таке, знаєте, щире прийняття себе з усіх сторін, з усіма там косяками і не косяками, і ти починаєш автоматично лояльніше ставитись до людей, тому що ти до себе ставишся лояльніше. Це прям дуже важливо. І Мені здається, що внутрішня опора будується саме на цьому, що да, в житті буває різне, є люди, немає людей, може бути абсолютно по-різному, але в себе є я. Це, знаєте, ви з собою народились і з собою помрете. <laughs> Це інші люди приходять, уходять. Це не, ну, важливо, але вони нестабільні. Да? Людина — це таке взагалі в нашому житті зараз взагалі нічого стабільного немає, мені здається. Але вам з собою жити все своє життя. І ви подумайте, чи згодні ви, що хтось буде керувати вашим життям, що хтось буде вирішувати за вас, як вам жити, що вам робити, з ким вам бути. Єдине, хто все вирішує в вашому житті, ну, все, що можна вирішити, це ви. Мені здається, це дуже глибоко. І просто подумайте, чи вартує зараз всі ваші якісь там страхи, якісь погані думки про себе, можливо, ви вважаєте там себе, не знаю, якоюсь там некрасивою, з низькою самооцінкою чи ще щось. Чи вартує все це того, щоб прожити це життя в цих страхах і цих установках? Чи все-таки ви розумієте, зрозумієте, да, що ви – це ваш найбільший подарунок, і ви можете бути подарунком для інших людей, коли ви будете себе класно відчувати, коли ви будете себе любити і цінувати. Це дуже важливо. І знаєте, тут вже народжується любов не поверхнева, що я просто себе люблю, я не знаю, що це означає, ну, напевно, купити собі класні шмотки, купити собі там ще щось. Ні, це взагалі не про любов до себе. Любов до себе – це коли я спокійно переварюю, що там мене, не знаю, <laughs> наприклад, з роботи звільнили, чи мені сказали там щось, чи, не знаю, чоловік не запросив на побачення. Ну, я не знаю, якісь такі банальні історії придумаю. От як вам тоді? Або коли ви спортом займаєтесь і закинули, там, пропустили, обжерлись на ніч, <laughs> якісь такі. От тоді як ви себе відчуваєте? І тоді як ви ставитесь до себе, як ви витримуєте себе, коли ви не на висоті? Як ви витримуєте себе, коли ви одна, коли ви, можливо, втратили, там, розірвали стосунки з чоловіком, з подругою? Як тоді ви себе почуваєте? Ось це важливо. І я не кажу, що внутрішня опора – це забити на всіх людей, не боятись там втрачати, розривати, все таке. Ні в якому разі, будь ласка. <laughs> Я не це маю на увазі. Я маю на увазі, що неважливо, є люди поруч чи немає, ви з собою в контакті. І ви знаєте, що ви – це ви. Ви себе приймаєте навіть з тими моментами, які вам не подобаються в собі. Ви їх зміните, але головне прийняти їх спочатку для того, щоб змінити. Це перше. Друге, ви знаєте, що Що ви цілісна людина, вам не треба залежати від когось, там, зливатись з кимось для того, щоб себе відчути якось. Ви розумієте, що більшість людей зливаються з кимось там в залежних стосунках, співзалежних, тому що вони через цих людей начебто дізнаються якусь інформацію про себе. Інша людина просто заповнює якийсь ваш дефіцит, і ви починаєте закохуватись, кайфуєте, боже, я не можу жити без цієї людини. Насправді не в людині справа, а в тому, що вона вам за відчуття дає. Але коли це відчуття буде у вас, ви не будете розчинятись, ви можете навпаки заповнювати, наповнювати інших людей. Можливо, вони потім будуть вас розчинятись, але це вже окрема історія. Ваша задача – це відчувати свою цінність, відчувати, знаєте, нести себе як подарунок для цього світу, для світу, тому що потім ви будете подарунком для інших людей, ви будете корисними для інших людей, і ви будете дуже гідно нести себе в цей світ. Просто від цього розуміння, що я подарунок для цього світу, як і всі інші люди. І ось це є внутрішня опора. Напишіть мені, якщо ви не зрозуміли, я, можливо, <laughs> якось по-іншому поясню. Але мені здається, що тут все ясно. Але, звичайно, це треба прожити тілесно, це треба прям відчути, що виявляється, все, що я раніше знала про себе, це, можливо, я взагалі нічого не знала про себе. І зараз в мене є шанс почати себе вивчати, почати знайомитись з собою. І потім я вже буду обирати, да, що я приймаю про себе, що я не приймаю, з чим працюю, з чим не працюю. Це вже про зрілість і про красу. Тому я бажаю всім гарного дня, взрощуйте свою внутрішню опору. Якщо вам потрібна з цим допомога, обов'язково пишіть мені, я завжди відкрита, ми можемо з вами попрацювати з цією темою в особистій терапії. Всім гарного дня!